Ощадні кияни вже кілька днів поспіль купують ліки, а сьогодні вранці біля деяких аптек вишикувалися черги. Кияни переживають, що їм доведеться витрачати час на похід до лікаря. Черги біля київських аптек. Борис Корпусенко: «Моя мама перенесла інфаркт, щомісяця купую сердечні ліки за списком для нормалізації тиску, для розрідження крові. Їх виписав лікар у дві тисячі дев'ятнадцятому році і з того часу ми їх купуємо самостійно, без рецепт. Сьогодні була черга, частини ліків вже не було в продажу, розібрали, як завтра буде невідомо, готуємося до лікаря, не впевнена, що це зручно, розповіла киянка Світлана. Були й брехливі сайти з продажу ліків, а на деяких ресурсах вже є замітки, що ті чи інші препарати будуть відпускатися лише за рецептом. Так, до списку потрапив навіть алкоголь. Зрозуміло, що МОЗ хоче захистити українців від зловживання різними ліками, але у воєнний час такі нововведення дуже сумнівні. Не уявляю, як будуть волонтери, які везуть хлопцям на фронт ті ж протизастудні препарати зараз працювати, розмірковує ще одна киянка Ірина, яка вже встигла зателефонувати на гарячу лінію МОЗ і отримати відповідь, що запровадження електронних рецептів не є порушенням. У МОЗ зазначають, що близько шістдесят відсотків зареєстрованих в Україні ліків – це рецептурні препарати, для яких потрібен рецепт лікаря. Решту ліків, які не потребують рецепта лікаря, як і раніше, можна вільно придбати в аптеці. Тобто для українців нічого принципово не зміниться, раніше ліки продавали за рецептом. Також окремий порядок діятиме для волонтерських та благодійних організацій, а також тих громад, де ведуться активні бойові дії. Інфографіка МОЗ: рецепти можуть виписати лікарі всіх спеціальностей державних, комунальних чи приватних клінік або лікар-фізична особа-підприємець. Під час огляду лікар виписує електронний рецепт із зазначенням діючої речовини, дозування, тривалості курсу та інструкції щодо прийому ліків. Після цього пацієнт отримує електронний номер рецепта та унікальний код викупу. Із запровадженням електронного рецепта запис на прийом завжди буде доступний на смартфоні пацієнта. За відсутності гаджета лікар зможе записатися на прийом за паперовим бланку рецепта. Також лікар випише паперовий рецепт, якщо в медзакладі немає світла та зв'язку. Сьогодні електронний рецепт є одним із найпоширеніших електронних медичних інструментів в Україні. За даними МОЗ, лише в столиці виписано понад дев'яносто шість цілих шість десятих тисячі електронних рецептів на антибіотики та понад дві цілих сім десятих тисячі на наркотичні засоби. Водночас МОЗ поступово розширює програму «Доступні ліки», додаючи до неї ліки від хронічних обструктивних захворювань легень. Наталка Марків, Вечірній Київ.